Слава Богу, дорогі браття та сестри! Кожна людина, живуча на землі, щаслива, якщо має багато друзів, з якими можна порадитися, можна поспілкуватися, можна відпочити. Але віруюча людина набагато щасливіша, тому що вона має небесних друзів, які постійно за неї моляться, які постійно за неї переживають, і вона так само може з ними поспілкуватися через молитву. Ми знову раді вітати вас на сторінках телепрограми «Благовіст». Проходячи біля моря Галілейського, він побачив двох братів, Симона, що звався Петро, і Андрія, брата його, які закидали сіті в море, бо вони були рибалки. І каже їм: «Ідіть за мною, і я зроблю вас ловцями людей». І вони зразу ж, покинувши сіті, пішли за ним. Ідучи звідти, далі побачив він інших двох братів, Якова Зеведеєвого та Іоанна, брата його, у човні із Зеведеєм, батьком їхнім, які лагодили сіті свої, і покликав їх. Вони покинули човни і батька свого, зразу ж пішли за ним. І ходив Ісус по всій Галілеї, навчаючи в синагогах їхніх і проповідуючи Євангеліє Царства, зціляючи всякий недуг і всяку неміч у людях. Сьогоднішня неділя, вже друга після П'ятидесятниці, називається неділею всіх святих в землі руській просіявших. І Свята Мати Церква подає нашій увазі наступне євангельське читання, яке розповідає нам про покликання святих апостолів. Якщо аналізувати Святе Письмо, то слід сказати, що святий апостол і євангеліст Лука пише про це покликання і говорить, що воно відбулося після чудесного улову риби. Святий апостол і євангеліст Матфей і Марк зосереджує свою увагу лише на покликанні апостолів. Святий апостол і євангеліст Іоанн Богослов говорить про ще одне покликання, яке відбулося зразу ж після свідчення Іоанна Хрестителя, який свідчив про Христа.
Виходить, що покликання було два. Перше покликання – це святий апостол і євангелист Іоанн Богослов описує, коли учні, пішовши за Христом, але дальше вернулись до своєї роботи. Друге покликання описують святі апостоли і євангелісти Матфей, Марк і Лука. Оскільки вони є ці Євангелії синоптичними, то вони доповнюють одне одного. І відтак виходить, що дійсно покликання апостолів було два. Перше, про яке описує святий апостол і євангеліст Іоанн Богослов, і друге, про яке описують синоптичні Євангелії. Після того, коли Господь покликав своїх учнів, Він почав з ними ходити і проповідувати своє вчення, тобто істину євангельську. Проповідуючи слово своєї істини, неодноразово заходив і проповідував у синагогах, тобто для тих людей, які мали би найперше зрозуміти його вчення, адже вони знали усі пророцтва і давно чекали довгоочікуваного Месію. Але, на превеликий жаль, ті, хто перші мали сприйняти це вчення, вони його відкидали. Сьогоднішня неділя, неділя всіх святих, які в землях Русі просіяли, безпосередньо пов'язана з цим євангельським оповіданням про покликання апостолів. Адже за переданням преподобного Нестора Літописця, саме святий апостол Андрій Первозваний був на Київських горах і проповідував ще в ті часи слово євангельської істини. І наші діди і прадіди, тобто наші родичі по плоті і крові, напевне, добре його сприйняли, адже наша земля дала стільки багато святих угодників Божих, починаючи від святого рівноапостольного князя Володимира і закінчуючи новомучениками землі нашої. Отже, в цю неділю, дорогі браття та сестри, вітаючи усіх, хочеться побажати молитовного заступництва наших рідних і близьких святих, які рідні нам не тільки по духу, духу Христа, а й рідні по плоті. Хай же їхніми молитвами Господь оберігає нас і допомагає і нам твердо триматись віри євангельської, Слова Христового і своїм життям доказати, що ми дійсно православні християни, не просто на своїх словах, а на своїх вчинках. А люди, бачачи наші добрі справи, будуть прославляти Отця нашого Небесного. Амінь.
Слава Богу, дорогі браття і сестри! Друга неділя після Святої П'ятидесятниці. Ця неділя називається неділею всіх святих в землі руській просіявших. Скільки їх було, угодників Божих, якою була наша земля, якими були їхні подвиги, як вони трудились, укріпляючи віру. Згадаймо лише сьогодні святого рівноапостольного великого князя Володимира, який посіяв віру Христову тут, на нашій землі, на наших теренах. Храми будувались, відкривались монастирі, відроджувалась віра християнська православна. Вона збагачувала людей, вона об'єднувала, благословляла. Непроста історія творилась в ті часи, війни, міжусобні брані. Скільки було нападів татар, монголо-татари розривали, спалювали села, вбивали духовенство, знищували монастирі. А святі угодники трудились, молились, їхніми подвигами укріплялась віра наша. І сьогодні ми маємо той безцінний дар Церкви Божої і благодаті Божої. Нас навчає Церква Свята. Молитвами угодників Божих ми сьогодні приходимо до Бога і їхніми молитвами існуємо. На минулій неділі, дорогі браття і сестри, ми з вами відкривали вчення, чому ми вшановуємо ікони святі, хто зображується на іконах. В сьогоднішній день хотілося б, дорогі браття і сестри, відповісти ще на одне питання, тому що воно дуже важливе. Вшанування, почитання, поклоніння святим мощам угодників Божих. Святі мощі, вони посіяні по всій нашій землі. Вони знаходяться і в Києво-Печерській лаврі, в Загорській лаврі, в храмах Божих. Ми сьогодні почитаємо угодників Божих, і ми бачимо їхні нетлінні мощі, величчю і красою, світлом і благодаттю ці мощі сяють. Багато хто із нас був у Києві, у великій святині, у лаврі, в печерах. Мощі благоухають, мощі істощають міра.
Дивно, як вони вціліли? Чому ці мощі збереглись? Тіло нетлінне. Святі угодники були настільки Богу угодні, настільки перебували в молитовному стані, настільки вони дбали про свою душу, що їхні тіла збереглись. Збереглись і донині. Ми сьогодні, дорогі браття і сестри, знаємо із вчення церкви, що нам потрібно вклонятись мощам. Мощі угодників Божих допомагають нам і дають нам приклад, як потрібно вірити, як потрібно йти до Бога. Згадаємо преподобного отця нашого Амфілохія, мощі якого перебувають в благоуханні. Пройшло більше 30 років, а мощі відкопали із землі, побачили їх нетлінними і теплими. Вони і сьогодні виділяють те тепло. Вони сяють. Дорогі браття і сестри, вклоняючись мощам, ми згадуємо про угодників Божих. І це є свідоцтво їхнього подвигу молитви. Нам сьогодні потрібно також, дорогі браття і сестри, намагатись молитись, йти до Бога. Адже той, хто переживає за свою душу, той робить правильно, той зцілює своє тіло, той приходить до Бога. У вірі нашій і наш здобуток, дорогі браття і сестри, через святі мощі ми з вами маємо і любов Божу. Угодники Божі там із неба споглядають на нас і відкривають для нас істини пізнання Бога. Тож, дорогі браття і сестри, щиро і сердечно вітаю вас із Днем пам'яті угодників Божих, які прославили Бога, і Господь їх прославив в нашій землі, наших тих, кого ми вшановуємо, кого ми знаємо, наших земляків, тих, хто прийшов до Бога, і чиїми молитвами ми живемось і існуємо в цьому земному житті. Всіх вітаю із святом!
Здравия желаю, дорогие телезрители! Приветствую вас, братья и сестры! Сегодня мы с вами продолжим разговор о святых, о их удивительном мире, о том, что мы можем им наследовать. Для этого нужно всего лишь немного решительности.
Как правда же, именно она, наша нерешительность, пленяет нас, и мы уже начинаем угождать своей плоти, потом мы теряем любовь и внимание своих близких, ведь когда человек переживает о благочестии, когда Бог ему важен, и человек честно всмотрится в отношения: «Господи, вот Ты и вот я». Чем завершится этот честный взгляд? Печалью. Да, печалью, ибо легко мы о Боге говорим, много прекрасных слов, но так ли мы верны Ему? Так ли Он Бог наш? Настолько ли мы послушны Ему? Опять печально и стыдливо умолкаем. Нет, мы пробуем, мы следуем, мы не падаем в греховную яму, мы поднимаемся, но... И вот болезнь сердца о благочестии и есть первый признак верующего человека. И наоборот, когда по наружности человек именуется верующим, а полон самолюбия, эгоизма, вспыльчив, гневлив, одумайся, человече, пока есть время, исправляйся. И сегодня мы с вами поговорим, а что же двигало святыми? Да, и здесь есть свои правила. Это не правила математики, это не физика и не химия, но последовательность им, следование и исполнение вполне нам возможны. Первое правило, оно, возможно, нам часто и слышится в храмах или где. Веруй в Бога, принимай за истину и за правду все, что можешь ты понять о Боге. Но даже то, что и не можешь понять, принимай. И согласно этого, будь послушен Богу, и все, что о Боге говорит Святая Церковь, да будет для тебя правдою. Есть и второе правило. Ходи пред Богом, всегда помни о Боге, что Он всегда, везде и на всяком месте все видит. И смотрит на тебя Он, как Отец Небесный, с любовью и надеждою, желая помочь тебе. И, помня о Боге, избегай грехов. Сегодня мы поговорим о человеке, воистину увидевшего Бога, за ним последовавшего, о великом Пахомии. IV-V века после Рождества Христова, расцвет монашества. Почему монашество возникает, мы скажем два слова. Желание быть с Богом. Мир очень манил, он был разнообразен, он отвлекал. И поэтому, уходя из мира, святые монахи не уходили от людей, нет. Они молились, они помнили о них, но прежде же всего они ставили поиск и пребывание с Богом. И вот святый Пахомий, великий делатель монашества, наставник и друг мирян, великий учитель, однажды претерпел интересное для нас с вами и поучительное приключение. Да, именно приключение.
В то время около Христа и около Его церкви появилось много ересей, впрочем, как и сегодня. И каждый пытался доказать свою истину. И вот одни, тогда их называли постниками, они были худыми, не употребляли ни мяса, ни еды, а ходили в рваных одеждах и занимались тайным непотребством. И пришли они к Пахомию великому святому и сказали: «Если ты свят, Пахомий, перейди через реку, тогда мы уверим». На что старец, перекрестившись, сказал: «Попущением Божиим и еретики могут через реку пройти и быть немокренными, но только с помощью дьявола, ибо такое чудо, как перейти через речку, для того дьявол творит, чтобы очаровать слабых и утвердить соблазны еретиков, то есть вас, заблудших. Что касается до меня, я не прошу у Бога чуда, чтобы ходить по водам. Этот помысл и это чудо не иноческое, монашеское, и даже не христианское. Пускай узнают все. Я на Бога надеюсь, но на дела свои надеяться не могу. Признаю себя грешником и не хочу искушать Господа Бога моего, подобно дьяволу. Пусть узнают они, что Пахомий просит помощи у Бога только в том, чтоб без вреда пройти вражеские искушения». И вот как удивительно созвучие. Верь Богу, помни о Боге, молись Богу и не проси чуда у Бога. Сейчас много мы говорим о, даже дерзну сказать, о иконах чудотворных, источниках. Призываем это чудо. Ведь какое большое чудо исполнить заповедь Божию прощения. Не у нас ли, христиан, дома враги есть? Не мы ли идем в храм, не примирившись? Не мы ли проходим мимо бедных и убогих? Не у нас ли с вами на черный день припрятано, и даже достаточно припрятано? Рядом есть бедные, сироты, нищие, и мы дерзаем даже оправдывать себя, дескать, пьет, не работает и прочее. А вот здесь Пахомий нам все четко поясняет.
Поминайте наставників ваших, які проповідували вам Слово Боже, і, дивлячись на кончину їхнього життя, подражайте вірі їх. Саме такими словами святий апостол Павло закликає нас шанувати святих угодників Божих. Адже, дорогі брати і сестри, саме їхніми молитвами тримається в сучасності світ. Тому то ми не тільки повинні їх шанувати, пам'ятати, але в першу чергу подражати їхньому життю та їхній вірі. На цьому ми з вами прощаємося. До нових зустрічей!